Вітаю всіх. Ви знаєте, вчора я прочитала, що Дія була визнана однією з, одним, одним з найкращих винахідів людства. І це дуже приємно, що про Україну зараз кажуть саме в такому контексті, тобто не, не тільки про війну, не тільки про те, що у нас тут дійсно там нам важко, але ми такі стійкі і даємо відсіч, але й про те, що ми робимо щось, що вражає, що надихає інших на розвиток. Про нашу систему також багато кажуть в світі як про приклад, тому що багато чого того, що ми робимо, ми робимо першими або робимо більше, ніж це роблять інші. Наша система досі залишається найбільш прозорою системою публічних закупівель в світі. І це, знову ж таки, надихає нас, надихає на те, щоб робити більше, винаходити щось нове і розвивати нашу систему далі. І сьогодні я з вами поділюся дійсно тим, що ми зробили за цей рік і що плануємо зробити в наступному році. А, і перше, про що я хотіла... А, щось воно перестало перемикатись. Право. Не перемикається. Ага. Ні. О, все. Дякую. Отже, що ми зробили минулого року? Перша важлива така розробка, на якій би я хотіла зупинитися, це донорські закупівлі. Чому це важливо? Це важливо з огляду на те, що гроші на відбудову нам дають наші партнери міжнародні. І, відповідно, вони часто вимагають, щоб ці гроші витрачалися за їхніми правилами. І не дивлячись на те, що наша система – це система українська, публічних закупівель, вона в першу чергу спрямована на те, щоб забезпечувати закупівлі, які проводяться за нашими правилами. Ми е, зробили цей крок, ми впровадили е, можливість проведення закупівель за правилами донорів. І е, сподіваємося, що цей функціонал буде використовуватися досить активно. І ми бачимо, що дійсно на сьогоднішній день вже його почали використовувати і Світовий банк, і ю ес ей ай ді, ю кей ей ді, і Міжнародний Червоний Хрест проводить закупівлі за допомогою нашої системи. І проведено вже досить багато закупівель, і їх з кожним днем становиться все більше і більше, тому що, наприклад, Світовий банк, він прям прийняв рішення, що ті гроші, які вони виділяють Україні, українським замовникам, мають витрачатися за допомогою нашої системи. І це, знаєте, як такий певний знак якості, що, не дивлячись на війну, все одно наша система залишається такою, на яку навіть донорські організації вважають її кращою для того, щоб проводити закупівлі через неї. А наступне, що ми зробили минулого року, це е, запровадили оновлену систему ризик-індикаторів. Ми зробили її більш гнучкою, і тепер е, будь-хто там, хто хоче розробити свій власний ризик, може це зробити, вона відкрита, він може розробити цей ризик, надати нам, і ми його впровадимо досить швидко в нашій системі. Але поки що ми працюємо активно з Державною аудиторською службою, для них розроблено чотирнадцять нових ризиків, які мають працювати таким чином, щоб зменшити суб'єктивізм прийняття рішень для аудиторів з одного боку, а з іншого боку підсвічувати краще ті закупівлі, яких можуть бути порушення, і таким чином попереджувати ці порушення. Наступна наша така розробка, якою ми дуже пишаємося, це, ми називаємо це оборонний ді пі ес. Якщо говорити про нормативне регулювання, то це рамкові закупівлі для оборонних потреб. Чому це важливо? Перше, тому що ми запровадили нову, новий механізм, який широко застосовується в Європі, але для нас він новий, це ді пі ес, динамічні системи закупівель. Ми маємо їх так чи інакше запровадити, коли станемо членом Європейського Союзу, тому якби ми пішли трошки на випередження, зробили цей інструмент. Але зважаючи на те, що все ж таки зараз війна і частина інформації має бути прихована саме для е, потреб оборони, ми розробили знову ж таки щось нове, це можливість е, якісь дані залишати відкритими лише для замовника, а якісь дані робити відкритими для суспільства. І це надзвичайно гарний інструмент, ним зараз користуються, зокрема, для закупівель безпілотних апаратів, і вже закуплено їх більше ніж на три мільярди гривень, і проведено більше ста таких закупівель. І взагалі мені здається, що цей інструмент, він поки що в такому пілотному режимі використовується, але я думаю, що він стане таким достатньо широко використовуваним для потреб оборони в найближчий час. Крім того, ми продовжуємо розвивати, розробляти, переходити на електронну тендерну документацію. В цьому році ми зробили кваліфікаційні критерії, розробили можливість для технічних характеристик їх структурувати у вигляді електронних полів, а також розробили можливість для вказання локалізації в електронному вигляді. І це дозволить нам краще аналізувати закупівлі, які проходять, краще переходити, в тому числі в минулому, в майбутньому ми збираємося перейти до електронних пропозицій. І е, такий е, напрямок руху, він, ну, з моєї точки зору, достатньо логічний для розвитку електронних закупівель. А, крім того, ми переходимо на е, електронне оскарження. Вже з початку року почали працювати е, <clears throat> можливість подачі скарги в електронних полях, в окремих полях, можливість кращого обґрунтування скарги, прив'язки її до певних пунктів, там, які, на які скаржиться скаржник. І знову ж таки, це те, чого в світі ні в кого ще немає. Ми робимо це першими. Звісно, що це достатньо складний процес. Те, що нове, воно не завжди проходить гладко, не завжди приймається, але поки що, знову ж таки, цей новий інструмент, він ще доопрацьовується і буде розвиватися далі і допоможе за задумкою антимонопольного комітету в майбутньому перейти до того, щоб там, за допомогою штучного інтелекту, наприклад, можна було генерувати проекти рішень антимонопольного. Коли є багато даних у вигляді машиночитних даних, відповідно, можна буде допомагати антимонопольному таким чином, щоб, ну, трохи зменшити їхнє навантаження на них.
А, наступне – це а, якісь речі, які ми робили не в рамках таких великих стрімів, да, але ми вважаємо, що вони також дуже важливі. А, перше, це ми зробили обґрунтування закупівлі для замовників. Ви всі пам'ятаєте ці чудові меми про барабани, про вечерізки. Насправді, коли глибше заглибитися, да, в, в ці закупівлі, ми можемо побачити, що в багатьох випадках немає порушень в таких закупівлях, але суспільство просто не розуміє, чому так відбувались закупівлі, і тому ми розробили цю можливість для замовників, щоб не потрапляти на шпальти газет з незрозумілими закупівлями, можливість одразу обґрунтувати, що це за закупівля, яка її мета і чому вона робиться. Крім того, ми підключилися в цьому році до Трембіти. Можливо, це не прям така суперновина для когось, але для нас це досить важливий крок, оскільки так ми зможемо легше інтегруватися з іншими державними реєстрами, це буде простіше і швидше для нас. А відповідно для наших користувачів також буде від цього тільки краще. Наступна наша розробка, яка має от-от вийти, це електронні протоколи. Для чого ми це робимо? Ми робимо це для того, щоб спростити життя нашим замовникам, які, уповноваженим особам, які мають відповідно до законодавства кожне своє рішення підкріплювати протоколом. Але ми проаналізували, що багато чого вже наші замовники роблять прямо в системі. Більше того, вони накладають на свої дії, підтверджують їх електронним цифровим підписом, і, відповідно, це дає можливість згенерувати системі автоматично протокол такий, і не потрібно, відповідно, уповноваженій особі окремо десь в Word набирати це рішення, роздруковувати, підписувати і десь там його зберігати. Це буде система робити автоматично, і ми так е, очікуємо, що це е, вивільнить багато часу у наших уповноважених осіб від зайвої непотрібної роботи. Е, також е, ми робимо Багато для розвитку Prozorro Маркета, який зараз активно використовується нашими замовниками, і ми сподіваємося, що і буде використовуватися і далі. Робимо це для того, щоб адміністратори каталогів, наші централізовані закупівельні організації могли краще керувати категоріями, профілями, тому робимо для них відповідний функціонал. Ну і, знову ж таки, зважаючи на те, що багато зараз уваги прикуто до наших закупівель, в тому числі наших міжнародних партнерів, ми розробили англійську версію нашого сайту і, відповідно, багато майданчиків, які є частиною системи Prozorro, також мають у себе англійські інтерфейси для того, щоб не тільки українці дивилися на те, як відбуваються наші закупівлі, а й наші міжнародні партнери могли також це побачити. Ну і що очікувати, що ми плануємо робити в наступному році, це продовжувати розвивати можливості для нашого Prozorro Маркета, можливості для адміністраторів, можливості управляти функціоналом Prozorro Маркета, додавати товари за допомогою краудсорсингу. Уже у нас в цьому році, вибачте, ми розробили типові договори за допомогою, такі шаблони, за допомогою яких можна створювати електронний документ у вигляді відповідного документа з шаблону, який є в Prozorro Маркеті, вибачте. Навіщо нам ці шаблони потрібні? Ми таким чином поступово хочемо перейти до електронних контрактів. Електронні контракти – це також наступний крок нашого розвитку. Ми плануємо це зробити таким чином, щоб замовник, розпочинаючи закупівлю, обирав певний шаблон, і система сама в кінці, за результатами закупівлі, могла згенерувати для нього відповідний контракт. Це, знову ж таки, спростить роботу і замовникам, і дозволить менше ресурсів витрачати, в тому числі, там, не знаю, юристів, які вичитуються ці контракти. І часу менше буде витрачатися, оскільки ці ці контракти можна буде підписувати в електронному вигляді. І для системи, знову ж таки, це можливість краще потім аналізувати дані і слідкувати за тим, яким чином ці контракти змінюються або там виконуються. На сьогоднішній день ми вже впровадили таку можливість. У нас вже використовуються такі шаблони, їх можна використовувати і в Prozorro Маркеті, і в звичайних закупівлях. І куди ми будемо рухатися далі? Зараз такі електронні контракти можна поки що тільки згенерувати і підписувати, викачавши з системи, але ми будемо рухатися до того, щоб такі електронні контракти можна було підписувати прямо в системі. В розвитку Prozorro Маркету ми плануємо оновити ці типові договори. Крім того, розробити механізм, за яким можна буде скаржитися замовників, замовникам на тих постачальників, які недоброчесно себе поводять в закупівлях. А також хочемо створити такі рейтинги замовників і постачальників для того, щоб можна було це бачити в системі і бачити, щоб і постачальники могли проаналізувати наперед, чи треба їм працювати з цим замовником, і замовники бачили, наскільки доброчесним є той чи інший постачальник. Про електронний контрактинг ми з вами вже поговорили. Нові інтеграції, які плануються у нас в цьому році, це розширення інтеграції з Єдиним державним реєстром, її оновлення, а також доопрацювання інтеграції з реєстром, так званим реєстром корупціонерів НАЗК, знову ж таки для того, щоб замовникам не доводилося вручну ходити щось перевіряти в інших реєстрах. Розширення інтеграції з Державною казначейською службою. Це буде пов'язано якраз з розвитком електронного контрактингу. І е, також ми хочемо інтегруватися з Єдиним державним реєстром будівель і споруд для того, щоб, знову ж таки, коли буде відновлення, краще можна було аналізувати і е, брати звідти е, там, Пе Ка Де, наприклад. А також будемо інтегруватись з єдиним державним реєстром адрес, тому що зараз у нас в системі, на жаль, адреси трошки там в них якби є багато помилок, але це дозволить краще їх розрізняти і мати єдиний якийсь вигляд адрес. І з точки зору подальшого розвитку тендерної документації електронної, ми переходимо вже до електронної, до розроблення електронної пропозиції, для того, щоб не тільки ті дані, які розміщує в системі замовник, були у вигляді машиночитних полів, але й пропозиція, окрім ціни, мала ще якісь дані, які можна буде потім аналізувати у вигляді машиночитних полів. І, напевно, те, що вас може зацікавити також найбільше, це ми вже працюємо над тим, щоб запровадити штучний інтелект для того, щоб аналізувати тендерні документації, розроблені замовниками. Як це буде виглядати? Це буде інструмент, який дозволить проаналізувати тендерну документацію по певних критеріях, таких, наприклад, як зрозумілість, відповідність законодавству, наявність дискримінаційних вимог або якихось інших елементів, які звужують конкуренцію. І такий інструмент дозволить замовнику, коли він розробив тендерну документацію, одразу зрозуміти, що в ній потрібно покращити для того, щоб мати кращу конкуренцію, кращу економію і, відповідно, не мати потім е, претензій від е, е, інших е, учасників, які хотіли брати участь в закупівлі, або е, від контролюючих органів. Сподіваюсь, що в наступному році він уже з'явиться, цей інструмент. Ну і інші удосконалення, які ми е, плануємо, це е, пояснення до скарги у вигляді електронного документу додати, це розвиток електронного оскарження.
Подальший розвиток ризик-індикаторів. Знову ж таки, це важливий зараз напрямок. Ви всі знаєте, що там в рамках Ukraine Facility буде дуже багато відбуватися різних закупівель, і тому ці закупівлі мають бути під особливим контролем нашої аудиторської служби, і тому нам потрібно буде дороблювати для них оці ризик-індикатори, щоб краще підсвічувати саме такі закупівлі. Як ми казали вже, да, є контрактинг, ми плануємо запровадити етапи підписання в електронному вигляді і будемо працювати над тим, щоб наші дані були більш чистими і більш якісними, оскільки зараз через певні помилки у нас бувають в даних не все добре для того, щоб потім їх було гарно аналізувати, і ми будемо над цим працювати в подальшому. Тому в мене поки все. Працюємо на перемогу і працюємо далі для того, щоб розвивати не тільки нашу систему, а й давати приклад іншим країнам, як можна робити щось для розвитку публічних закупівель. Дякую.